Ти прокидаєшся, береш телефон, передивляєшся повідомлення за ніч та лише через деякий час, приблизно 30 хвилин, починаєш робити ранкові справи. І абсолютно усюди, навіть коли чистиш зуби, тебе супроводжує телефон. Також можеш вімкнути собі музику, щоб не було нудно. При прийомах їжі телефон також супроводжує тебе. Без серіалу чи ютубчику на фоні їжа стає не такою вже і привабливою і цікавою. В будь-яку вільну хвилинку відкриваєш телефон, щоб не було нудно, і кожен раз дивишся на час і кажеш собі: ще 5 хвилин. А потім стає складно робити абсолютно будь-яку справу. Навіть 2 години перегляду фільму здаються безкінечністю. Задачі, які раніше не викликали труднощів, зараз здаються дуже тяжко і відкладаються на останок. Креативність на нулі. Що вже й казати про нові ідеї, і вже фізично починаєш відчувати, що банально тупієш. А потім ще й на додачу до цього вирішуєш з відчуття цікавості подивитися, який же в тебе екранний час. І бачиш там 8 годин, а то й більше. 8 годин життя – це робочий день, втрачений не на що. Впізнали себе? Якщо ні, вітаю, ви поки не дійшли до тієї тяжкої стадії телефонної залежності. Але все ж, якщо маєте схожі проблеми, можливо, в менших масштабах, то я вас абсолютно розумію, бо колись мала ж те саме. Але зараз ситуація абсолютно змінилася, і телефон вже не грає таку значну роль в моєму житті. В цьому відео я розповім, чому в першу чергу так стається, що стати залежним від телефону ну настільки просто, яка в цьому наукова причина. І в кінці відео розкажу рішення, як кожен з вас може позбутися телефонної залежності також. Щоб знайти причину залежності від соціальних мереж та знайти рішення для цього, спочатку потрібно розібратись, чому ми прокрастинуємо, чому так складно братися за складні речі та завдання. І все починається з людського мозку, який ми розберемо трошки глибше. Коли ми робимо будь-яку річ, яка приносить задоволення, це може бути їжа, зароблені гроші, перемога у грі, алкоголь тощо. У нашому мозку підвищена хімічна речовина, яка називається дофамін. Він впливає на частини мозку та дає відчуття насолоди і, найголовніше, мотивації. Ця мотивація перед винагородою. Та іноді вам починає хотітися відчути це знову, і так розвивається залежність. Те ж саме відбувається від вживання алкоголю та заборонених наркотичних речовин. Залежність формується, коли ви кожного разу продовжуєте вживати ці речовини, щоб знов отримати це відчуття. Те саме відчуття, яке дає вам дофамін. Що ще цікаво, речі, які підвищують наш рівень дофаміну, після деякого періоду часу, коли дія припиняється і відбувається значне зниження дофаміну, його рівень може стати навіть менше, ніж був до того. І чим швидше та вище піднімається його рівень, тим швидше потім відбувається падіння. І тим швидше та гірше людина починає почуватися в результаті. Тому ми постійно хочемо повернутися до того відчуття цієї речовини, яка його надала, яка так асоціюється з відчуттям задоволення та викликає таке значне підвищення дофаміну за короткий час і без значних зусиль. І що лякає ще більше, так це те, що з часом ці піки дофаміну стають меншими, а потім падає рівень ще більше. Через це люди збільшують кількість речовини, яку вживають, щоб потім знову отримати відчуття, яке мали спочатку. Тому з цього можна визначити, що дофамін контролює нашу мотивацію на дію, та отримання задоволення. Але проблема в тому, що у нашому світі занадто багато речей, які стимулюють наш мозок. Все яскраве, привертає багато уваги та приносить багато насолоди. Наприклад, ми з'їли тістечко, яке було дуже смачним, і потім, коли ми згадуємо про це, у нас вже виділяється дофамін, мотивуючи нас знову отримати це відчуття. Через це дофамін просто нас контролює. Те ж саме відбувається із соціальними мережами, коли нам приходить повідомлення, і ми чуємо цей сигнал. І через таку велику кількість стимулюючих речей, які легко дають нам дофамін, нам стає дуже непросто робити складні речі, бо на це просто немає мотивації. Але виконання звичайних речей також приносить нам дофамін, але не у такій великій кількості, тому він перестає відчуватись. Тож те саме відбувається з соціальними мережами. Кожні декілька секунд з'являється нова інформація і виділяється багато дофаміну. Наприклад, під час скролингу. Таке відчуття, що у наступному відео буде щось справді цікаве. І дофамін дуже мотивує нас там залишитись, скролити, скролити, скролити. Буквально по декілька секунд нам дається нова інформація, виділяється дофамін. Коли у людини виробляється залежність від цього, отримувати задоволення від інших речей в житті або робити справді тяжкі справи стає майже неможливо, бо ти постійно відчуваєш, що ще 5 хвилинок і піду займатися справами. І дуже легко на це відчуття повестись. Або навіть дивишся на годинник, о, зараз 17:12, о 17:30 піду займатися справами. Потім нікуди не йдеш. Є два шляхи вирішення цієї проблеми. Обидва способи фактично комбінують одне одного. Перше – це позбавитися від постійних стимулів у своєму житті. І не на день або два, а на довгий період. Після цього дуже маленькі речі в житті приносять багато насолоди, бо наш рівень дофаміну не змінюється такими різкими хвилями. В людей з'являється мотивація робити інші речі, які не є такими легкими і які приносять не стільки насолоди. При зменшенні таких стимулів буде з'являтися набагато більше бажання до живого спілкування, до виконання робочих задач, тренувань, читання і подібних речей, які приносять цінність у наше життя. І з цього випливає друге рішення цієї проблеми. Ви можете природно підвищувати рівень свого дофаміну, але при цьому не отримувати таких ефектів в результаті. Здорове харчування, наприклад, що має білок, може вам допомогти, а також горіхи, насіння, молочні продукти та м'ясо. Взагалі, просто вести здоровий образ життя – це також підніме ваш рівень дофаміну, і спокуса піти в соціальні мережі, щоб отримати його там, буде трошки нижче. Також допомагає здоровий сон, тренування та відпочинок медитації, що насправді є здоровим способом життя. Так ви будете відчувати себе добре постійно. І на просторах інтернету також почали часто говорити про так званий дофаміновий детокс. Можливо, ви бачили ці відео. Дофаміновий детокс полягає в тому, щоб протягом певного часу уникати стимулів задоволення, такі як шкідлива їжа та соціальні мережі. Ідея в тому, щоб перезавантажити мозок, щоб в результаті насолоду приносили звичайні речі. І з особистого досвіду можу сказати, що це справді того варте. В моєму описі завжди є посилання на мій TikTok, але насправді я його не веду, бо в мене вже банально немає цієї програми. І я раджу вам також спробувати почати з TikTok і видалити його, ну, наприклад, приблизно на тиждень. По своєму досвіду, перші пару днів ви навіть не дуже відчуваєте різницю, звичайно, якщо ви не переходите в Reels Instagram, Але ви, в принципі, перестаєте скролити, і вам не дуже складно перестати це робити перші пару днів. І навіть немає бажання заходити. А далі в наступні пару днів тикаєш на місце, де раніше була іконка, ще хочеш зайти в програму, але справді дуже швидко звичка втрачається. Через цей тиждень ви приблизно зрозумієте, що нічого такого важливого, до чого можна було бути прив'язаним, немає. І вже не буде так складно перестати хотіти зайти в програму ще раз. І знову почати скролити, отримати залежність. Отож, я справді вам раджу просто спробувати, наприклад, на тиждень видалити TikTok, і якщо хтось все ж спробує, будь ласка, напишіть свій experience в коментарях. Можливо, які зміни ви побачили в вашому житті, іншим буде також цікаво почитати. І отож, якщо ви вже вирішили змінювати своє життя та позбавлятися від соціальних мереж, то у вас з'явиться достатньо багато вільного часу, тому що, наприклад, 4 години на скролинг в день вони звільняються, і насправді залежить від того, скільки ви його проводили в телефоні до цього, але час все ж звільняється. І тому хочу розповісти про платформу IT-курсів GoIT. Головна тема мого каналу – це власний розвиток. І якщо ви все ж вирішили щось змінювати у своєму житті, то школа GoIT надає прекрасну можливість для цього. Не дивлячись на вашу сферу, ви можете почати свій шлях в IT, і вам не потрібна вища освіта і декілька років навчання. Більшості цікавим та справді сучасним професіям не вчать в універах. І насправді немає різниці, ви зараз закінчуєте школу, чи ви вже давно доросла людина. Досвід також не такий важливий, якщо ви все ж хочете розвиватися та щось змінити. І першим кроком буде обрати свій напрям. Саме це і роблять на тест-драйві в GoIT. За 8 днів тут можна спробувати себе на 5 позиціях. Веб-дизайнер, ви зробите макет простого сайту Figma. Друге – це розробник, зверстаєте сайт на базі HTML та CSS. Дата-аналітик, проаналізуєте сайт і створите дашборд. Project менеджер, навчитеся писати вимоги до IT-проєктів. І тестувальник, перевірите проєкт на помилки. Що також є дуже важливим особисто для мене, домашки перевіряє ментор та дає вам фідбек. А на фінальному ефірі розкажуть про лайфхаки щодо переходу в IT-сферу. Тому крутої інформації справді буде багато, і тест-драйв є абсолютно безкоштовним. Посилання на нього я залишу в описі. І це все, про що я хотіла згадати в цьому відео. Тому зустрінемося в наступному відео. Я всіх дуже люблю.